Цей танк робився, вони, це були часи холодної війни, коли він розроблявся, тобто це все готувалося, щоб воювати з Радянським Союзом.
Реально, то люди робили для людей.
Навівся, заміряв відстань, зробив постріл. Все.
Ти попадеш точно туди, куди ти цілиш.
Найкращий танк у світі – англійський Challenger два. Тут нарізна пушка сто двадцять міліметрова.
Тобто це танк двох пострілів. Якщо перший не попав, другий попаде точно.
В цивільному житті такого не побачиш.
Радянська техніка, вона така топорна. От ти сів, завів і просто їдеш, вона їде погано, але вона їде. Цей трошки хоче так більше уваги до себе. Ну якщо до нього цю увагу йому приділити, за ним дивитись, то він ну, дуже чудово себе показує.
Якщо порівнювати з технікою, на якій я працював раніше, це Т вісімдесят Б В, то тут значно краща стабілізація, значно краща оптика.
Тут дуже хороші тепловізійні приціли. Ми десь за півтора кілометра навіть вихлоп гарячий бачили. То було прекрасно видно, типу, що це іменно машина, і вона їде, і навіть було понятно, що це танк, або там страйкер, або щось таке. Тобто дуже хорошо, там зайчики бігають десь під лісом. Ну, в ньому навіть повноцінно можна жити. Не дуже комфортно, але можна.
Також заряджаючий – це додаткова опція для командира, який допомагає йому, наприклад, у навігації. Тобто у нас десь половина заряджаючих мають свої власні планшети або кропиву встановлені на телефоні, що дозволяє розвантажити частину обов'язків з командира на заряджаючого, а командири сфокусуватися на своїх обов'язках, тобто аналіз обстановки і ідентифікація цілей.
В танку є всі інструменти і ресурси, щоб більшість поломок поремонтувати на місці.
п'ять, десять, двадцять, півгодини, там до години його можна просто зробити інструментами тими, що є всередині.
Коли працюєш на Т вісімдесят, постріл буквально колихає тебе, і це дає тобі дуже гарний такий заряд адреналіну, але в той же час робить роботу некомфортною. І навіть з почищеним стволом, почищеним ресівером, від пострілу до того моменту, як навідник знову може бачити, ну, ті, поки дим розсіється, це проходить там в районі п'яти секунд. Тут це займає менше секунди. Плюс машина дуже маневрена.
Коробка автомат на ньому, тобто там включив, як на машині їдеш, педальки, дві педальки, рычажки і поїхав. Тобто досить легко.
Він назад може їхати відчутно швидше. Коли потрібен відкат, то радянські їдуть дуже повільно, всі їде швидко.
Що, швидко під'їхав, вистрілив і від'їхав.
Класна машина. Класна, і я її, ну, я її полюбив.
Танк – це желізо. Його на заводі зробили і дали. Якщо тебе є навчена професійна людина, яка потратила десять років, щоб вчитися, її просто вб'ють по тупій причині, якійсь реально по тупій. Ну це вже буде трошки обідніше, мені здається.
Я, мені дуже пощастило, що я молодий зелений попав в танкову роту двадцять п'ятої бригади, яка була сформована на базі контрактників, і там було дуже багато досвідчених фахівців, деякі з них тут працюють разом зі мною в цьому підрозділі і допомагають дуже сильно мені. І тому вони до, поділились зі мною своїм досвідом, втяг, допомогли мені втягнутися з роботу і показали мені, що єдиний варіант працювати адекватно – це працювати з чистою головою і всю свою увагу зосереджувати на виконанні задачі. Оборона Новобахмутовки біля Авдіївки, оборона Торецька, оборона Бахмута була в серпні, Ізюмський рейд, Харків, Лиман, Червонопопівка, де ми вже атакували. Атакували доволі наполегливо і дуже раптово. Тобто день за днем, день за днем ми рухались лише вперед. Ми йшли на Ізюм і пролунали слова, що Ізюм наш, це, це було унікальне почуття і не відчував такого ні до, ні після, неможливо це описати словами.
Це різні люди з різних професій, з різних сфер життя, різного віку і так далі. І всіх запихають в одну желізну коробочку і кажуть, хлопці, дружіть.
Перші, перші дні якось було трошки притірки, той того не розумів, той того не розумів, а потім якось здружилися так, та й все, як, я не знаю, один одного виручаємо, допомагаємо, якщо треба.
Мій бойовий досвід допоміг мені налаштувати мою молоду команду на те, що не треба обмежуватися тим, що тобі дали, треба включати фантазію. Так, у нас майже кожен, кожен екіпаж має або зарядну станцію, або генератор на танку із Старлінком, що дає незалежний вузол зв'язку тобі і можливість зв'язатися зі своїми.
Злаженість колективу, злаженість екіпажу, розумне командування, тактика, планування – оце важливо. І воно все вкупі. Нема такого, щоб один танк виїхав і сам вирішив всі питання. То якщо у нього нема нормального зв'язку, нормального командування і нормального розуміння, що йому робити, в яку сторону воювати і так далі, то який би той танк не був, його все рівно рано чи пізно спалять і на цьому все кінчиться.
Все своє життя до початку війни присвятив тому, щоб ніколи не потрапити в армію. Але зараз ми бачимо лише докази таке, що добро має бути з кулаками. А я просто роблю свою роботу так, як я це можу робити.
Краща робота в світі. Я би та поїхав до своєї сім'ї, побув би з близькими, подякував всім тим, чи можу, хто мене підтримував, хто мені допомагав на цьому шляху. Да. А потім ще би було багато планів. Але, ну, слово перемога, просто це, це будуть ті емоції, які, ну, жодна інша людина за жодних інших ситуацій, окрім якщо вона українець, і якщо вона дійсно працювала задля перемоги, ну, це будуть унікальні відчуття.